Ви знаєте, як не дивно, але, мабуть, радість того, що він є тут. Смерть дитини – це велике горе. Але мені здається, ще більше, коли б його тут не було. Коли б він був десь там, десь на полях, де ти не знаєш, живий він чи не живий, і як він. А так, я так стараюсь приходити завжди десь так в робочі дні, знаєте, щоб не було нікого, щоб можна було, ну, так поплакати <laughs> інколи, що то хтось би подумав, мабуть, що не дуже розумна жінка, але воно, як кажуть, ой, скоро вже три роки, як Сашка немає. Але, ви знаєте, біль не проходить. І інколи вона так стискає серце, воно так, що мені здається, навіть гірше, коли був той час, коли прийшла ця страшна звістка. Тоді ще була якась надія, було якесь, що він, а вдруг це неправда, а вдруг все-таки він знайдеться. Ну, знаєте, це були такі часи, що то ніхто не знав, як воно складеться. І от сорок днів чекання, надії, може він десь попав. І потім таки, ну, ми дізналися, що його вже немає. Саме-саме гірше цей час – це коли хорониш своїх дітей. Хоч в мене ще є менші сини, звичайно, і один із них воював. Але це перший. Перша дитина – це як перше щастя, як перше кохання. Звичайно, починається з привітань, з обнімань, як кажуть, таких. Та тепер теплий пам'ятник. А коли приходиш зимою, осінню, знаєте, так притулишся до нього, а він такий холодний, холодний. І так думаєш, це така сама моя дитина там лежить холодна. Але починаєш розказувати, як проходить день, як життя, які новинки. Просиш допомоги. Не собі, тільки для його діток.
Щоб він їм допомагав звідти, тому що їм саме важче. Хотів скоріше жити, тому що оженився він двадцять два роки. Ну, на той час це також було надто рано, як для хлопчика. Якраз на саме своє день народження. Він каже, я сам собі зробив подарунок. Катюшка родилась, а потім через декілька років син родився. Але Катюшка, це в неї такий особливий зв'язок з батьком був. І куди він йшов, вона завжди була поряд. Війна об'явили в четвер, а на понеділок в нього вже була домовленість їхати в Німеччину. Вже, да. І так і він замість, як кажуть, замість заробітків пішов в воєнкомат, військкомат. Він в армії не служив, тому що по стану здоров'я йому не. І коли почалась війна, то він в обід, уже десь після обіду він вже був на головній. І я так стояла на сходах свого будинку, бо вони живуть поряд, у нас два будинки поряд. І він так проходить попри мене і каже, мама, все буде добре. Ну, буде добре, ну, звичайно, що буде. Це ж, це ж, ну, знаєте, як ми всі надіялися, що це так. І потім вечором приходить невістка і каже, ви знаєте, що Сашко записався добровольцем на фронт? Я кажу, Сашка, як ти? Ну ти ж хворий, ти ж це, мама, ну треба. Ну ж є діти, ну є ви. Ну треба ж комусь іти. І так, знаєте, як кажуть, ота банальна фраза, яка тепер, мабуть, всім проїлась, хто як не я, але в тих, хто перший пішов, вона була дійсно на їхніх вустах від щирого серця по своїй посаді стрілець-санітар. Але коли вони виходили, йшли на передову, знаєте, вони невеличкими групками, то він завжди був попереду. І позивний в нього був Іванович, тому що, знаєте, хоч він і молодий був, але в нього було настільки відповідальності, він, знаєте, які були мрії прийти у відпустку і поїхати з сім'єю на море. Він це так хотів, <laughs> щоб всі, щоб разом, так, знаєте, от коли була би, то в той час ще, знаєте, говорилося, що можна було би поїхати так на деякий час. Зранку їх, їхня група висунулась на позицію. Він ще позвонив невістки і сказав, ти не хвилюйся, мене, де, якщо не буде декілька днів, там, щоб все добре, ми просто висуваємося. І ну, обично, взагалі-то телефони були завжди при них, і там інколи можна було, як кажуть, два-три слова сказати.
І так в неділю десь годині в одинадцятій був приліт. І от вони троє зразу загинули водночасно там. Як кажуть, отримав поранення несумісні з життям. сорок днів тіла пролежали в окопі, але, дякувати Богові, все-таки похоронили з честю. Це ж Бахмутський район, це тоді якраз це от фортеця Бахмут, це якраз той самий час, коли були самі, самі важкі бої. Там дуже пекло було прямо, і їх просто не могли звідти забрати. Єдине, що мене тримає, це ді-, внуки. У мене вже пройшло трохи часу, і я, <laughs> як кажуть, можу вже, можливо, це якось звучить не так пафосно, але треба жити. Жити для того, щоб смерть наших дітей була недаремна. Щоб ми, щоб ми були щасливими, щоб ми робили щасливими дітей, які є поряд, внуків, щоб ми не впадали в апатію, щоб не було депресії. Да, треба деякий час це пережити з сльозами, з криками, з безсонними ночами, так, щоб, як кажуть, світ здавався немилий, але все рівно треба продовжувати жити.